Привозити благодійну допомогу учасникам АТО для неї вже звична справа. Мешканка Німеччини Галина Леонтій, відколи почались військові дії, левову частину свого часу проводить на Буковині. Тішиться, адже до небайдужих громадян доєдналася німецька благодійна організація. Вона доставляє медикаменти в 140 країн світу і вперше для України.
Чоловік-пенсіонер, Курт фон Дорп його звати. І випадково вийшло так, що він раніше допомагав Хорватії, коли в них війна була, а зараз він готовий також допомагати Україні. І він в цій медичній організації знає дуже високопоставлену людину. І так він зав'язав контакт з ними.
Ми щиро вдячні Галині Леонтій, а через неї і всім-всім-всім небайдужим, хто передав нашим воякам ці медикаменти, ці засоби особистого якогось захисту. Ну, сьогодні це надійшло таке на 1500 євро, але перед тим кілька було траншів, коли надходили і термобілизна, і теплі речі, і знезаражуючі препарати для води.
Буковинець Юрій, боронивши Луганський аеропорт, отримав вогнепальне поранення. Каже, саме допомога рідних та небайдужих найбільше підтримували на Сході і допомагають зараз.
Ані доктор поклав на ноги. Приємно, що знають, що співчувають, що підтримують. Вони ж розуміють, правда на нашому боці, того і підтримують.
Працівники військового шпиталю, куди передали медикаменти, кажуть, така допомога завжди потрібна.
Якщо говорити про схід, то сьогодні, звісно, що сама велика проблема – це знеболюючих препаратів, проблема в кровозупиняючих препаратів, які потрібні, перев'язувальні медичні засоби. Що касається вже госпітальної ланки, то потрібні антибіотики, потрібно все те, що допомагає в лікуванні хворих.
Та німецькі волонтери піклуються не лише про українських солдатів. Спілка «Євромайдан ПРВ» зібрала допомогу вдовам та дітям учасників АТО.
Вона німка, також з українським корінням, наприклад, і вона вже відвідала 13 вдов в Житомирській, Київській областях і в Хмельницькій. А я от привезла також допомогу вдовам в Чернівецькій області. Так, і грошова допомога на дитину десь 200 євро ми збираємо, тобто одній сім'ї. В Сторожинецькому районі ми зібрали 800 євро, так як у них четверо дітей, і вони зараз залишилися без батька.
Окрім того, витрати на перевезення допомоги перевізники зголосилися взяти на себе. Таку співпрацю волонтери Німеччини обіцяють продовжити й надалі. Тим паче, що охочих долучитися до благодійності більшає. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.